Якою красою та енергійністю б не був наділений Дивокрай, усе залишилось далеко позаду. Зараз він більше нагадує лише тінь себе минулого. Але не все втрачено, адже величний шляпник ще вміє влаштовувати чаювання, королева кричати голову з плеч, а кролик несамовито носитись по своїм норам. Ну а Аліса вірити в чудеса. Битва за Дивокрай тільки починається, тож тільки вам вирішувати, якою стане ця фантастична країна у майбутньому і чи зможе вона повернути свої жарти й безтурботність, які панували тут донині. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправляємось до казки Льюїса Керола у грі «Битва за Дивокрай» локалізації видавництва «Розум», де від двох до п'яти гравців зможуть очолити один із кланів Дивокраю в боротьбі за панування над країною. В цілому, ця гра побудована на механіці контролю території та побудові мішечка, адже саме завдяки ньому ви зможете доводити свою силу в кожній битві, дістаючи все більше і більше прибічників. Проте не все так однозначно у грі, адже кожен раунд складається із двох фаз, і першим є саме так звана підготовка до битви, де ви зможете розміщувати своїх прибічників та дивокрайців регіонами, посилювати свою армію та, звісно, отримувати уламки божевілля, які точно не принесуть нічого доброго. Тож давайте ближче подивимось на таку яскраву, але водночас комплексну гру «Битва за Дивокрай» трішки ближче. Поїхали! Тож, уся партія в битву за Дивокрай триває усього три раунди, впродовж яких вам потрібно заробити якнайбільше переможних очок, або перемагає в битвах за регіони, або виконуючи секретні місії. Але сама гра починається не з битв, а з вибору персонажа, за якого ви будете грати, адже це доволі важливий вибір. Тому що, крім того, що кожен із героїв буде мати свою унікальну властивість, його фракція також буде наділена чотирма вміннями, які ви зможете розблокувати під час гри. Отже, кожен раунд складається із двох фаз, і першу є чаювання. Під час цієї фази гравці повинні вибрати собі карти чаювання із пуля, переміщуючи свого персонажа навкруги столу. У свій хід гравець може перемістити свого лідера на будь-яку кількість комірок за годинниковою стрілкою і зупинитись на місці, де ще є карта, а після забрати цю карту собі, отримуючи зазначені на ній бонуси. Проте можна й оновити вибір, перемістивши свою фішку на почесне місце, а після заповнити порожні комірки новими картами і вже після цього обрати собі карту чаювання. Проте це змушує гравця кинути кубик уламків та отримати стільки уламків божевілля, який результат на кубі.
Щодо самих карт чаювання, то вони дають багато різноманітних бонусів гравцям. Завдяки таким картам ви зможете отримати жетони союзників. І усі жетони тут мають дві версії – слабку і сильну, і залежно від зазначеної версії ви берете відповідні жетони і кладете їх до мішечка. На початку гри у вас там вже будуть початкові жетони, тож отримуючи нових союзників, ви будете збільшувати початкову кількість жетонів. У грі завжди будуть п'ять однакових типів союзників, проте кожної партії ви можете змінювати їхні властивості, обираючи нові карти союзників або за таблицею, або міксуючи ці набори самостійно. Ці властивості будуть спрацьовувати під час другої частини раунду, коли будуть проводитись битви і ви будете діставати ці жетони зі свого мішечка. Тож завдяки властивостям карт чаювання ви можете взяти собі карту дивокрайця. Проте всі ці карти поділені на два типи: жетони, які ви берете разом із картою і закидаєте у свій мішечок, або герої, які представлені фігурками, і отримуючи одного з них, ви відразу розміщуєте його фігурку в одному з п'яти регіонів дивокраю. Звісно, що як жетони, так і самі герої мають унікальні властивості, що зазначаються на самих картах, і зазвичай спрацьовуватимуть у другій фазі раунду війни. Також завдяки чаюванню ви можете підняти силу своєму персонажу, виставити замок в регіон, де у вас ще його немає, чи отримати карту місій. Ви будете мати одну таку карту вже на початку гри, проте під час партії зможете отримати ще більше. На цих картах зазначаються дві умови. Верхню ви можете виконати прямо під час партії у другій фазі війни, а ось нижню лише наприкінці партії, маючи відповідний зазначений набір жетонів або виконуючи якусь іншу зазначену умову. Додатково, карти чаювання можуть мати можливість отримати одне із вмінь у вашої фракції. У кожної фракції є чотири вміння, два з яких стосуються покращення вмінь жетонів артефактів цієї фракції, ще два пасивних вміння, які стануть у нагоді під час гри. І як на мене, одним із головних бонусів, що можна отримати з карт чаювання, є бонус розміщення загонів. Цей бонус є на кожній карті в кутку і вказує на кількість загонів, яку гравець може виставити в один із регіонів дивокраю. Цими загонами можуть бути як звичайні прибічники, так і дивокрайці, якщо вони є в запасі. До речі, якщо на карті зазначені відразу декілька бонусів загонів, тоді ви можете обрати декілька регіонів для виставлення. Правда, крім бонусів з карт чаювання, не варто забувати й про властивості самих персонажів, які якраз можна активувати під час фази чаювання. Тож, перемістившись своїм лідером та узявши й активувавши карту чаювання, ви передаєте хід наступному гравцю і так далі, поки кожен гравець не отримує по чотири карти чаювання. Тоді перша фаза завершується. Гравці переставляють своїх лідерів до будь-яких регіонів дивокраю та починають розігрувати другу фазу – фазу війни, під час якої у дивокраї відбуваються битви у кожному регіоні по черзі, починаючи з того, де є маркер битви. Тож, щоб прийняти участь у битві, гравцю потрібно мати у регіоні принаймні один загін або прибічника, або дивокрайця, чи хоча б лідера, тому що замок сам по собі не дає можливості приймати участі у битві.
Тож на початку битви у кожному регіоні гравці, які приймають участь у битві, повинні порахувати свою початкову силу. І це відбувається наступним чином. Кожен із героїв дає свою силу своїй фракції, тобто у Аліси це два, у Жербелькофта також два. І гравці переміщують ці маркери по цьому треку. Додатково гравці отримують по два очки за свій замок, який є у регіоні, де відбувається битва, тобто Жербелькофт отримує ще дві сили. А ось Аліса отримує додаткову силу за свого дивокрайця, який приймає участь у битві, яка зазначається внизу відповідної карти. Тобто це п'ять сили. А після цього гравці, що не беруть участі у битві, можуть зробити ставку на фракцію, що буде мати найбільшу силу в регіоні наприкінці битви. Адже після ставок гравці почнуть діставати зі своїх мішечків жетони, тим самим збільшуючи свою силу. І у кожного гравця є відповідні карти, якими він і робить ставку на переможця, викладаючи карту до лілиць. Далі гравці одночасно починають діставати жетони зі свого мішечка, викладаючи їх у верхній ряд і застосовуючи їхні властивості. Якщо ж гравець дістав жетон божевілля, він розігрується у першу чергу і викладається на ось цей трек божевілля. І гравець повинен скинути стільки загонів, скільки вказано на самому жетоні, тобто один або відповідно два. І це можуть бути або звичайні прибічники, або дивокрайці. Проте самого лідера гравець кидає в останню чергу. І, наприклад, зараз Жербелькофт прибирає одного зі своїх прибічників. А ось Аліса дістала жетон карткових вояк, і відповідно до їхньої карти і властивості, якщо ви витягнули жетон, а у вас немає замку в цьому регіоні, ви можете збільшити втричі силу цього жетону. Тобто наразі сила жетону один, яка зазначається на самому жетоні, і ми отримуємо відповідно відразу три сили. Після кожного раунду битви необхідно перевірити, чи не завершилась наша битва, а вона завершується у трьох випадках. Якщо усі гравці схибили або спасували, якщо один із гравців досяг на ось цьому треку двадцять п'ятої комірки, або якщо усі гравці крім одного спасували або схибили, а єдиний гравець, який залишився, має найбільшу силу, тоді також битва завершується. Проте в нас обидва гравці продовжують битву. І наразі вони дістають ось такі два жетони. Через те, що наша Аліса дістала жетон божевілля, вона повинна викласти його ось сюди та втратити два загони. Однак в нас є ось такий щит, який ми можемо перевернути на ось цю іншу сторону і прибрати цей жетон божевілля назад до свого мішечка. Правда, Іншого жетона Аліса більше не отримує у цей хід, а ось наш Жербельковт отримує одну силу на цьому треку. Після цього знову перевірка і дістаємо ще жетони. У свою чергу Аліса дістає ось такий жетон істоти, а ось наш Жербельковт вирішив не продовжувати боротьбу за цей регіон і він пасує. Тому наша Аліса тільки одна отримує додаткову силу, а саме одну силу за сам жетон, проте у цієї істоти є властивість. Витягнувши жетон, застосуйте ефект. Якщо цей жетон слабкий, а він не слабкий, тоді ви отримуєте дві сили за кожен інший жетон істоти в ряді активних. Наразі в нас немає більше активних жетонів істоти, тому ми отримуємо просто одну силу. І після цього, перевіряючи на закінчення битви, в нас усі гравці, крім одного, спасували, і один гравець, який не спасував і не схибив, має найбільшу силу. Тому наша битва завершується. Проте хочеться зазначити ще два моменти. По-перше, як можна схибити у цій грі? Дуже просто втратити всі свої загони в регіоні, тоді гравець автоматично схиблює. Проте також хочеться зазначити про ось цей трек божевілля. Коли цей трек в нас заповнюється повністю, тобто дістається четвертий жетон, ви повинні забрати усі ці жетони божевілля, як і усі виснажені жетони, і відразу закинути їх до свого мішечка. І після цього ви можете продовжувати битву, якщо вона продовжиться ще на один або більше раундів. Тож після того, як закінчилась битва, гравці отримують переможні очки. Той гравець, який має найбільшу силу і переміг у битві, отримує відповідно стільки переможних очок, скільки зазначається на ось цьому жетоні, відповідно до раунду, тобто перша камірка – це перший раунд, другий і третій. Тому зараз перший гравець отримує шість переможних очок. А другий гравець отримує лише половину від зазначеної кількості очок. Далі гравці можуть виконати свої подвиги на картах місій. Зазвичай усі наші подвиги, які знаходяться у верхній частині, відповідають певному регіону нашого дивокраю. І, наприклад, якщо у гравця є відповідна карта місії, на якій є подвиг, який гравець виконав, то він може викласти цю карту у горілиць перед собою. Наприклад, якщо б гравець завершив битву в озері сліз із маркером сили на поділці із ось таким символом, він міг би викласти ось цю карту горілиць перед собою і наприкінці гри точно отримати три переможних очка. Або, наприклад, завершити битву в озері сліз так, щоб останній жетон у ряду активних був жетоном із силою один, як, наприклад, зараз у Аліси, яка може розіграти цю карту перед собою і так само отримати три переможних очка. Далі гравці активують властивості своїх дивокрайців, а також властивості, які вони могли відкрити на своєму планшеті. Наприклад, Шалам-Балам, який приймав участь у цій битві, має таку властивість. Якщо наприкінці битви у вас парне число сили, а в нас непарне, або ви втратили шалам-балама, тоді ви отримуєте три уламки божевілля. Проте в нас ця властивість не працює. Після цього настає час поліпшення, яке можна зробити або маючи ось такі жетони на треку активних жетонів, за кожен жетон одне поліпшення, або зупинившись на комірці із ось таким символом, тобто маючи силу відповідно до цієї комірки. Тоді кожен із цих символів дає вам змогу провести одне поліпшення. Кожен із символів поліпшення дає змогу обрати будь-який жетон у зоні активних та викласти його у ліву комірку на будь-якому треку і отримати зазначений бонус, як, наприклад, втратити зазначену кількість уламків божевілля, підняти силу своєму герою або отримати бонус із цих комірок, де ви можете отримати собі прибічників, а також додаткові бонуси, як, наприклад, ось тут карту місії, або, наприклад, ось такі бонуси, що дають змогу збільшити кількість переможних очок, які ви отримаєте за свої замки наприкінці гри, або навіть отримати відразу переможні очки, якщо ви закриєте ось цю комірку. До того ж, якщо ви закриваєте усі комірки в одному ряді, тоді ви ще й отримуєте ось такий жетон артефакту, який в цілому може надати вам три сили, а також додаткові бонуси відповідно до ось цих вмінь вашої фракції. Після цього гравці, які зробили ставки, перевертають свої карти, і якщо ставка була вірна, тобто гравець має найбільшу силу, на якого і поставив цей учасник, тоді цей учасник може узяти будь-який жетон слабкого типу і додати його до свого мішечка. Проте, якщо ставка була невірна, тоді гравець отримує один уламок божевілля. І все, після битви гравці переходять на наступний регіон і так далі, поки у всіх регіонах не буде розіграна битва. Тоді раунд завершується і усі гравці отримують по жетону божевілля, а той, хто має найбільше уламків, ще й додатковий жетон. Правда, після цього цей гравець кидає половину уламків. Далі в нас замінюються усі карти чаювання на нові і розігрується новий раунд, а за ним і наступний, і наприкінці третього раунду відбувається фінальний підрахунок очок. Додатково до своїх зароблених очок під час гри кожен гравець отримує по три переможних очка за кожен замок, який він встиг виставити на поле, або більшу кількість переможних очок, якщо він викладав жетони на ось ці комірки. Наприклад, зараз у гравця відповідно по п'ять очок за кожен замок. Додатково кожен гравець отримує по три переможних очка за кожен подвиг, тобто кожну карту, яка викладена горілиць перед ним. Крім цього, необхідно перевірити усі карти, які що вже викладені перед гравцем, так і ті, що є на руках у гравців на виконання звершення. Наприклад, зараз у гравця є карта, яка диктує, що якщо у гравця є три чи більше карти чаювання з бонусом сили лідера чи щитом, він може отримати три переможних очка та виконати звершення. І так, у гравця є три карти із Збільшенням сили лідера, і він виконує ось цю умову, отримуючи три переможних очка. Проте на ось цій карті зазначено, що гравцю необхідно мати сім жетонів із фламінго або істотою. У гравця є три жетони фламінго і ще три жетони істоти в його мішечку. Проте один жетон лежить ось тут, тому їх сім. І гравець також виконує і це звершення, отримуючи ще три переможних очка. Додатково, якщо гравець виконує і подвиг, і звершення з однієї карти, він отримує ще три переможних очка. Проте кожен уламок божевілля віднімає по одному очку у гравця. Ну і звісно, той, хто набрав найбільшу кількість очок, віднині може вважати себе володарем дивокраю. Несподівано пластичною вийшла ця битва за дивокрай. Все у ній якось сплетено в одне ціле, нічого не вибувається, немає нічого зайвого, якихось гострих кутів. Тут тобі є перша фаза, де ти готуєшся до перипетій наступної фази війни. І в цілому о, тут в тебе є велика свобода, що і як обирати. Проте підеш занадто далеко цим треком, побіжиш в кінець за крутою картою, доведеться першим перетинати це коло і отримувати додаткові уламки. А вони, крім того, що віднімуть очки наприкінці, також можуть принести додаткові жетони божевілля до мішечка. <laughs> Ну ніби нічого страшного, але саме це зазвичай змушує вас схибити під час бою і не отримати жодних дивідендів від вашої участі в битві. Але головним тут стає поєднання ось цієї комбінації нових жетонів союзників, із яких ви і будуєте свій мішечок-двигун для битви, дивокрайців для додаткової початкової сили в регіоні та особливих бонусів, та, звісно, самого наповнення регіонів загонами. І тобі, маючи чотири дії, чотири вибору ось цих карт, необхідно прорахувати наперед, де ти будеш боротися, в яку комбінацію жетонів ти підеш і чим підсилишся. До того ж, тут ще ж є і ці цілі, за які можна заробити очки, як під час фази війни, проводячи битви у потрібних регіонах і виконуючи ці умови, так і виконуючи умови звершень, які потребують найчастіше певної комбінації жетонів або якихось наборів інших компонентів. І ось ніби такі в цілому різні елементи усі разом поєднуються, чіпляються одне за одне, що перед тобою завжди стає дуже складне питання. А що ж далі? Що краще вибрати? Додаткові жетони загонів на поле виставити, чи урвати якогось дивокрайця, чи може відкрити нову властивість фракції, чи додати до мішечка нових союзників. Дійсно працює все круто. І в цілому я б навіть сказав без зайвого даунтайму. Але ні, він таки присутній, адже у другій частині ці постійні підрахунки сили, рухання жетонів, вибір карт, діставання жетонів, зачитання та активація властивостей, ну, трішки сповільнюють перебіг гри. Але так, гра йде трішки хвилями, проте в цілому це не дуже впливає на загальне відчуття від гри. Тим паче, якщо ще й додати до цього оформлення Цієї гри, яке тут дійсно більш ніж на рівні, виходить все супер. Проте, все ж таки на двох, як на мене, гра набагато менше розкривається, ніж починаючи від трьох і більше гравців. Ну, по-перше, у вас не буде ставок, а це азарт і додаткова цікавість стежити за битвою. По-друге, немає того суперництва, адже регіонів так багато, і всюду ти себе не запхнеш. Так, є нейтральний гравець, але то таке. Тож ось така вона битва за Дивокрай. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!